А що, не треба? Ні, ні, ну я вам все одно покажу. Ви подивіться, в мене і такий є сертифікат, і такий.
Добрий день, я з приводу рахунку.
О, ні, ні, зайдіть пізніше.
Добрий день, то як? Платите рахунок?
Ну скільки ви можете до мене ходити? Ну все в непідходящий час, ну все в непідходящий час. Financial statements такий собі, taxes теж, ну. Давайте з sales менеджерів будемо знижувати expenses і піднімати ваш income. Ой, Сергій Петрович, ну я дивлюся, ситуація з податками бідова, ну така бідова, але ви не переймайтеся, я все візьму на себе, все візьму на себе, все на себе. Чуєш, Настя, а ти точно все перевірила? Чуєш, а скільки разів ти перевірила? Два? Всього два рази. Настя, та треба було декілька разів перевірити, а податки вже хоч набрав. Як оплатила? Настя, ну ти що? Я не перевірила, а ти вже оплатила податки. Заходь, перевіряй, що все в платіжці, потім заходь в кабінет, дивись, що не змінили податки. Ну ти, Настя, якась така дивна.